Вбивчий план Сполучених Штатів Америки оприлюднив Ентоні Блінкен, державний секретар США, теперішньої ще поки що влади в Америці. Він вчергове оголосив, що Україна мусить переглянути мобілізаційне законодавство, щоб мобілізувати якомога молодших, щоб молодь мобілізувати від 18 років і тілами наших молодих українців затикати всі дири на фронтах, щоб вони гинули вимога на більшій кількості. А зброї Америка не дасть. Тобто Америка вчергове публічно наголошує, що зброї вони давати не будуть в достатній кількості, будуть давати по чуть-чуть, потрішечки. І водночасно, щоб ми мобілізували якомога молодших людей. Ну для чого це робиться? Щодо стану на фронту, всі ми знаємо, що основні втрати, може 90% є від артобстрілів і дрони. Все. Летить собі снаряд, йому все одно там буде тіло українське 50-літньої людини чи 20-літньої. Все одно, осколки порозривали, все. Летить дрон. Ну, молодший більше має шансів втекти, більше шансів, але не набагато більше. Тобто проблема фронту – це проблема технічного забезпечення фронту. Засобами зв'язку, безпілотниками, снарядами, боєприпасами, артилерією тощо. Оце потрібно для перемоги. Цього в Америці є в 58 тисяч разів більше, ніж нам потрібно. Вони давати не хочуть. Натомість вони змушують Україну знизити мобілізаційний вік. Це є вбивчий план. Ну інакше бути не може, тому що ці дві послідовності, вони приводять до одного результату, до вбивства українського народу. Бо якщо Америка переможе і не Америка, а демократи, Демократична партія Америки у свою вбивчу політику остаточно тут виконає в Україні, і ми втратимо в тій війні сотні тисяч, 200-300 тисяч молодих 18+, то це буде хрест на Україні, хрест на майбутньому. Коли тих 100-200 тисяч 50+, чи як я 47+ загине, то великого втрати не буде. Ну, зрозуміло, що катастрофа, туди-сюди, але народ український буде існувати. Але що 18+, то українського народу вже дуже туманні перспективи. Фактично, остаточне вирішення українського питання вони зможуть здійснити в цій війні, якщо би їхній тиск удався. Добре, що в нас є влада, яка вона не є чужинська, але все ж таки ті чужинці, які в Україні мають паспорт громадянина України, вони все ж таки більш людяні, бо вони є в нас, вони посеред нас живуть, і вони у ту людяність якусь набули від нас. І тому вони, хоч і Український народ в Україні вони всі можливими способами принижують, витискають, але вже не сміють так публічно оголошувати такий вбивчий план, як оголошує Ентоні Блінкен і вся його та демократична команда. Тож шануймо своїх чужинців в Україні, але на наступних виборах обираємо українців, щоб у нас такого більше не було, що український народ на грані існування.